З вами Кошка Лайк. Сьогодні граємо ось таку гру. Сьогодні за мене, правда, буде говорити Плакса. Зараз вона тут буде. Ну що ж, всім привіт! Ось це я, Плакса, ну точніше Crybaby, але то таке. Зараз я вам коротко розповім про своє життя. Ми йдемо сюди. Тут така, така качелька, все тут вам розкажу. Отже, скажімо так, моє дитинство пройшло, ну, ненормально. Тож у мене мати постійно пила. Ну, потім, коли я трошки підросла, то я, ну, закохалася в одного хлопця, ну, але він мене кинув. Ну, ну, а потім, ну, а потім що? Далі мене намагалися вкрасти. Ну, коротше, ви самі все знаєте, хто слухав мою, мої пісні з мого альбому, той зрозуміє. А зараз я розкажу вам свій шлях від смерті до перетворення до такої красивої, е, ну, не бабочки прям, а, як би вам пояснити. Ось. Значить, я потрапила в гроб, потім я потрапила сюди. Не знаю, якимось чудом, але потім я випригнула з цього серця. І далі побігла на той білий вихід. Далі опинилася серед цих непонятних істот. І бігла до ще одного там виходу. Навіть моя копія от біжить. Ось я бігла, бігла дуже довго. І нарешті я добігла. А далі я опинилася в такій штуці, де всі мали народитися ці якраз малесенькі істоти, і якою якраз я мала стати. Ну, дуже цікаво за ними бігати, спостерігати, як вони скоро народяться, але в мене на це не було часу. <clears throat> Ну і далі я знову опинилась в якійсь непонятній штуці і знову побігла сюди. Ну і далі я побігла по цих трубах, по цих всіх решта. Я падала, я думала, що помру, але ні. Я опинилася в тунелі. Ну і мене поманило до краю неба. Ось і так я пригнула. І стала ось такою, ось такою красунею. Знаю, може, в когось я ще житиму в серцях. Але запам'ятайте, тепер на заміну Плаксі прийшла я. Саме ця істота. Ось. Ви, певно, все побачили, ось і я. Я за цим всім наблюдала. Це було дуже класно. Обов'язково підписуйтеся на цей канал, ставимо лайки. Ну і щоб не ску... ну, не пропустити мої нові відео, нажимаємо ай, на дзвіночки. От тут, бачите, навіть є могилка тої плакси, яка перетворилась на добру тваринку. Ну, а так, це все. Всім па-па!